На цьому фото щаслива Яна зі своєю маленькою Гретою. Французького бульдога дівчині подарував тато військовий півтора місяці тому.
Я захотіла собаку, він сказав, що давай вибирай, доця, я тобі куплю.
Проте першого липня Яна отримала трагічну звістку. Її тато загинув на фронті. Дівчина поїхала попрощатися із найріднішим, а Грету лишила на перетримку в Києві у знайомого. Чоловік займається розведенням та продажем собак.
Цей знайомий колись залишав мені двох собак своїх. Я ніколи не би не подумала, що могла вийти така ситуація.
І коли за тиждень Яна повернулася до столиці, Грета зникла. Хоча чоловік до останнього моменту запевняв дівчину, що з її песиком все добре.
Я сказала, що я хочу забрати собаку, він сказав, добре. По приїзду немає собаки, вона чи втекла, чи хтось її викрав.
А коли ж Яна подзвонила чоловіку на наступний день уточнити деталі зникнення Грети, той просто відповів.
Якщо сказати дословно, забудь мій номер і потеряйся.
Яна почала шукати свого собаку самостійно, активно постила інформацію у соцмережах і на її повідомлення почали відгукуватись. Один за одним люди розповідали, що бачили Грету то в парку, то з продавчиною в зоомагазині, нібито вона її власниця.
Позвонила ще одна дівчина ось з цього будинку, який поруч. Вона теж була в цьому ж магазині і теж бачила цю собаку. І цю жінку, яка гуляє поруч.
Тож ми з Яною йдемо в магазин дізнатися, чи дійсно там була Грета.
Він...
Дело в том, что я один день здесь на подмене.
Угу.
Ну, ждем.
Тобто ви не знаєте, де собака?
Я вообще перший раз про це чую.
Далі ми йдемо до Сергія, так звуть чоловіка, якому Яна залишила свою Грету, почути його версію, куди ж все ж таки подівся пес.
Цих собак він продає.
<laughs> Ну так, трошки страшно туди заходить, якщо чесно.
Звали Сергія ми не раз.
Собака гавкає в будинку, значить, він вдома.
Угу. Сергій!
І телефонували йому.
Ну, говорити з нами не надто хочуть теж.
Але до нас, як бачите, так ніхто й не вийшов. Адвокат Богдан Кушнір запевняє, вберегти від подібної ситуації може договір, який ви маєте підписати з тим, кому віддаєте собаку на перетримку.
В якому чітко буде прописано, що певні умови проживання собаки, певне харчування, певний вигул та дозвілля, доступ до води і, звичайно, відповідальність, якщо щось піде не так.
Її нестиме той, з ким ви підписали цей договір.
Тут, якщо є факт зникнення собаки саме з перетримки, то, звичайно, перший доказ, що ця собака там перебувала, це копія договору.
Подалі ви вже пишете заяву про те, що вас викрали вашу тварину. Відкривається кримінальна справа, наприклад, там по статті сто вісімдесят п'ять крадіжка, да? Або, не дай Боже, буде там двісті дев'яносто дев'ята, це жорстоке поводження з тваринами, можливо, щось сталося. Поліція вже тоді буде порушувати кримінальну справу.
Якщо такого договору немає, то у випадку Яни допоможе максимальна кількість доказів, що собака зникла саме з перетримки. Це можуть бути і переписки, і фото, відеофіксація, а також покази свідків. Яна написала заяву до правоохоронних органів і чекає висновків слідства.